Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Марія і ви завітали на канал Ярнелія Нитка душі. Отже, це відео буде більш влогове, але також я придумала для себе цікаву гру. Гра буде називатися, напевне, 2 на 1, оскільки буде один процес, це буде новий процес, я буду розпочинати, і два процеси це будуть ті, що вже розпочаті. Це можуть бути як і ті, що там були розпочаті, наприклад, на минулому тижні, або ж просто на минулому місяці, або ж і довгов'язи. І так, давайте зараз я вам покажу, які процеси я обрала. Так як мені треба було швиденько розпочати процес, то, відповідно, процес, який я мала розпочинати, я вже розпочала. І ви його бачите перед собою. Це сумка шопер. Скільки я вже вив'язала, можете порівняти. І, як бачите, буде перша сумка в таких кольорах. Я собі її запланувала і не дуже видно, тому що сумка досить велика. Складу отак навпіл. І я тут зв'язала денце і також почала вже вив'язувати саму основу. Спочатку буде в мене сумка йти ось звичайними стовпчиками з накидом, а коли я вже перейду на цей колір, то вже відповідно зміниться сама в'язка, це вже ви побачите пізніше. Ось така сумочка виходить, шопер, це буде шопер. І цей процес зараз для мене найактуальніший, оскільки я говорила, що в попередньому відео вам розповідала, що одну із сумочок мені треба зв'язати на певний час, і мені дуже потрібно її завершити саме цього тижня, тому що наступний тиждень у мене не буде часу, я буду в'язати дещо інше, про що ви дізнаєтеся трішки пізніше. Ось, давайте покажу, в'яжу ось таким гачком, звичайним. Так, це четвірка, так, четвірка. Номери я вже, мені здається, говорила в минулому відео пряжі.
Але якщо що, то зараз також скажу. Це пряжа макраме. Тут колір 762, а оцей колір зараз скажу, бо в мене їх два моточка, то я можу собі взяти 777. Ось. Ось так. Це буде мій такий перший процес, який буде підпадати під почату роботу, новий процес, і який мені треба завершити якнайшвидше. Ось. Також, я думаю, хто в'язав пряжі макраме, то і взагалі сумки, то знає, що буває час від часу руки заморюються, і щоб трошечки розбавити, так скажемо, це в'язання, я вирішила взяти ще два процеси на шпицях. Ось, і один із цих процесів ви бачили у попередньому відео. Це ось така футболочка. Топ. Буде топ. І я вже приєднала наступну ниточку і почала вив'язувати його далі. Ось. Так як в мене ниточка запуталась, то прийшлося її розпутувати, і тому вона змотана в звичайний моточок. Ось, і стільки в мене вже вив'язано, і так загалом, мені здається, ще небагато, але я приміряла, то треба ще. Ось, це такий більш відпочинковий процес. Думаю, буду його брати час від часу поміж в'язанням шопера. І так як я вже сказала, що мені потрібно ж три процеси брати у роботу, два розпочатих і один починати. Ось, це я придумала таку гру. Якщо комусь <laughs> цікаво, то можете також долучатися і грати разом зі мною. Ось, якщо цікаво, пишіть в коментарях, зробимо спільний чат і будемо грати разом. Ось так. І давайте покажу зараз ще один процес, який я беру в роботу. Було такий час, що я розпочала багато процесів, верніше багато шкарпеток в один час. Я думала, що їх справді багато, але виявляється, я вже їх трохи подов'язувала. У мене лишилося на всього два процеси шкарпетками не зв'язаних. І один із них це ось такий. Тут зв'язана одна шкарпетка і розпочата інша. Тут лише мисочок зв'язаний. І ось цю роботу я також буду брати так скажемо, цю гру.
Ось, і буду старатись вив'язувати. Я не знаю, чи встигну, оскільки, по ідеї, я би мала в'язати всі процеси потрошку, але мені один процес, так скажемо, горить. Тому подивимося, можливо, вийде так, що щось і не пов'яжу, але такий процес беру. Ось, тому що шкарпеточки треба нав'язати на подаруночки, і щоб було, тому що коли доходить час до зими, до того, що хочеш подарувати до основного подаруночка, покласти ще шкарпетки, то виходить, що тих шкарпеток нема, а я не так швидко в'яжу, і тоді, можливо, буде не так багато часу на в'язання. Тому я буду брати шкарпетки літом і потрошки в'язати ті шкарпетки. Можливо, я їх буду там брати, коли кудись їздити чи ще щось. Ось, але так потрошки, надіюсь, я кілька пар до кінця літа зв'яжу. Ну, хоча б ті, що я запланувала на подарунок. Це вже буде плюс. Ось, тому перше моє підключення ось таке. Буду далі працювати над цим процесом і зустрінемось вже в наступному підключенні. Отже, у мене вже друге підключення. І давайте подивимося, що я встигла зв'язати, так скажемо, за тиждень. Ось, але цей тиждень в мене вийшов від вівторка до вівторка. Ось, якщо ви пам'ятаєте, я вирішила зробити собі таку невеличку гру 2 на 1. Ось, і давайте тепер подивимося, що ж у мене вийшло. І так, давайте покажу вам спочатку той процес, над яким я працювала, напевне, найменше. Ось, хоч і непогано попрацювала, це шкарпетки. Якщо пам'ятаєте, у мене було зовсім трішечки тут відв'язано. Тепер у мене відв'язана, виходить, частина від мисочка до клину, до клину і відв'язаний весь клин. І тут перший рядочок п'яточки. Все, п'ятка тут буде бумеранг. Ось, я задоволена, зважаючи на те, що це був непріоритетний процес, то він просунувся досить так непогано. Ось, як я вже казала, одна шкарпетка у мене готова, і мені треба відв'язати до неї пару. Але зараз літо, тому нема куди спішити, потрошечки та й в'яжу. Ось. Ось так, це такі мої перші просування. Далі, якщо пам'ятаєте, я вам показувала, що в'яжу топ. І ось цей топ майже готовий. Ну як? В принципі, основа готова, його вже можна носити. Тому що ось він весь не влізає в кадр. Ось, але він вже готовий, тут він вже зшитий, якщо точніше, він зв'язаний, я його зв'язувала гачком, все сховано, правда, я його ще не прала. Отже, чому я говорю, що він не до кінця готовий? Тому що Я хочу зробити йому зверху, якби зв'язати гачком такі повітряними петлями зав'язки. Ось. І також ще хочу дещо знизу додати, бо як для мене він трошечки якби закороткий. Ось, тому я хочу ще трошки попрацювати над ним, до того ж пряжа є, так що є над чим ще працювати. Хоча, можливо, це буде небагато роботи, але це буде точно на наступний тиждень, тому що наступний тиждень в мене інші плани. Ось так. Це ось такі мої просування. Так скажемо, тут трішки просунула, тут вже майже готова робота. І також у мене є готова робота. Я вирішила її залишити, так скажемо, на останок. Ось, і я думаю, багато хто вже здогадався. Я трошки відсуну, щоб показати вам цю готову роботу. Вона дуже велика. Отже, це шопер. Кадр не вміщається. Фото не знаю, чи вставлю, бо їх ще потрібно буде зробити. Можливо, вставлю у наступних відео, але через один, напевно. Отже, ось такий він. Дивіться. Спочатку тут іде сама основа денце. Я його в'язала за власним майстер-класом. Сама відкрила собі, нагадала, як в'язати, бо пам'ять, ну, <laughs> в мене 2 роки назад в'язала, так що не дуже пам'ятала, тому що сама ж передивлялась своє відео. Далі тут ішли спочатку звичайні рядочки з стовпчиками з накидом, а потім вже я перейшла на ось таку сіточку. Ось, і потім знову звичайні стовпчики для того, щоб можна було пришити самі ручки. І ось такі ручки. Ось, і ось такий шопер у мене готовий. Можу сказати, що майстер-клас я планую зробити, коли це буде, я не знаю, але є у мене плани. І надіюсь, що ті плани до кінця літа будуть здійснені. Ось. Ну, можливо, хто в'яжеть сумки, то можуть по принципу цього в'язання, подивившись, і зрозуміти принцип, і зв'язати самостійно. Хто ж новачок, так скажемо, в тій сфері аксесуарів, то я буду дуже рада, якщо переглянете мій майбутній майстер-клас. Коли він буде, я ще точно не знаю, але буду дуже старатися. Далі, що хочу ще сказати. Так у мене вийшло, що я трошечки, так скажем, Прорахувалася, оскільки в'язала його <laughs> 2 роки назад, такий шопер, і мені не вистачило два моточка. Як бачите, ручки в мене іншого кольору. Ось, і я його взяла вже з іншого моточка, я не важила, скільки тут грам. Ось, в мене залишилось, нитку я брала зсередини, але не знаю, думаю, десь половину, напевно, точно пішло, тому мені прийдеться замовити ще один такий моточок для наступного шопера, який я планую також зв'язати в рожевих кольорах. А вже для блакитних кольорів я просто на ручки візьму інший колір, який у мене є. Ну, щоб, так скажем, ну, не знаю, який можна додати ще. Я взагалі думала, можливо, робити білого кольору ручки, але мене трішки перебили. Ось цей шопер у мене замовляла мама на подарунок, тому і вона якби і вирішувала, якого кольору повинні бути ручки. Ось. Ну, але я задоволена цим процесом і надіюсь, що скоро знову почну такий шопер. Але це вже подивимося. У мене багато планів, і я не знаю, коли усе встигнути. Ось. Ось так. Також у мене є, де б це так покласти гарненько, у мене є покупочки. Покупочки у мене на в'язальну тематику, а саме це інструменти. Ось такі інструменти у мене. І давайте зараз буду вам про них розповідати. Отже, посилання на магазинчик я постараюсь залишити. І так, у мене, давайте почнемо зі шпиць. Це Knit Pro. Так, як це вони називаються? У мене не відсвічує камера, тому давайте зразу і дістанемо їх. О. Не знаю, чи правильно прочитаю, але, напевно, називається Trends. Ось, це такі, якщо я зрозуміла, вони йдуть акрилові шпиці. Я брала номер, якого в мене немає, саме 3,75. Вони такі трошечки гнучкі. Ну, я давно хотіла спробувати <laughs> саме такі шпиці, оцінити саме цей матеріал, як це, тому що у мене є дерев'яні, у мене є металеві шпиці, тобто алюмінієві. Ось, і тепер хочу спробувати і такі. Тобто, також у мене ще є зінги. Ну, це також якби металеві шпиці, якщо я не помиляюсь. І тепер буду пробувати ось такі. Не знаю, коли до мене дійдуть руки до них. Ну, подивимось. Далі, це ось такий гачок Knit Pro з чорною ручкою номер 2.
Ось у мене вже такий був, але <laughs> він зламався, і після того я використовувала китайські гачки, я зараз зрозуміла, що мені дуже незручно ними в'язати, і я хочу назад повернутися до гарного гачка, яким мені зручно в'язати. Ось такий двійка. Не знаю, чи буде видно. О, дуже гарно видно зараз, який він. Ось. І також ще один гачок. Колись, коли я була за кордоном, я взяла такий гачок, тільки номер був інший. Це був номер 3,5. Якщо я не помиляюсь. Так. Він був червоненького кольору, так, 3,5. Бачите, тут є по кольорах зразу розміри. І я точно не пам'ятаю, куди я його поклала. Він точно десь є, але не знаю, чи я його зараз знайду. І вирішила я взяти двійку. Ось, покажу вам, який він сам по собі. Ось, і я також дуже задоволена, що взяла його. Буду ними в'язати, тому що коли в мене був 3,5 червоненький, мені дуже подобалося ним в'язати. Це був мій улюблений гачок. І на той момент, коли я його брала, я в'язала саме цим номером, тому що найбільше я в'язала різні пледи, якщо точніше, це були накидушки. Ось, а зараз я почала в'язати іграшки, тому мені вже потрібен і інший номер. Ось. Тому я дуже задоволена, <laughs> що в мене з'явилися ті гачки, тому що, ну, цим я в'язала тільки іншим номером, і я знаю, що вони справді гарні. Звісно, я буду їх ще пробувати в роботі і, можливо, вам розповім, тому що я давненько вже не в'язала іграшки. Ось, але дуже і дуже рада, тому у мене є ось такі ще покупочки. Буду усе вам розповідати, коли буду в'язати ними. Ось, і також буде невеличкий анонс, що я в'язатиму вже, так скажемо, цього тижня, то вийде вже цього тижня, коли я вже буду брати цей проект, так скажемо, участь в цьому проєкті. Це буде проєкт «Іграшковий бум. Літо». Організатор Оксана Недошитко. Якщо ви маєте бажання, ви можете ще долучитися в цьому проєкті. Ми в'яжемо іграшки. Можна не тільки стартувати, а також і брати якісь свої недов'язи. Ось, також я чула, що хтось в'язав якісь дитячі речі. Ось, я залишу вам посиланнячко також на канал Оксаночки, і ви зможете перейти, подивитися її відео запрошення, і якщо ви маєте бажання, долучайтеся. У нас дуже гарна компанія, дуже, так скажем, всі дівчатка переписуються, багато натхнення, допомагають один одному, підтримують, тому Дуже і дуже гарна компанія, дуже дякую за це організатору. Ось, ну, а які саме іграшки я буду в'язати, ви вже побачите в наступному відео. Також будуть виходити невеличкі короткі відео, де я буду показувати пряжу, і ви в коментарях можете трошечки поздогадуватися, що це буде. Ось так. На цьому я буду завершувати своє відео і зустрінемось уже у наступному відео. Бажаю вам гарних петельок, рівненьких рядочків і, звісно, миру і спокою протягом дня, ночі, тижня, коли б ви не дивилися. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та коментувати, оскільки для нас, в'язалочок, це дуже і дуже приємно. Зустрінемось!